Розказати про Амстор, напевно, ніхто із кременчужан після подій, які сталися рік тому, не може пригадувати і казати ці слова без смутку і жалю. Я добре пам'ятаю той день, коли з самого ранку ми знімали, як волонтери передавали взуття для військових. Ми повернулися в редакцію, змонтували цей сюжет і вже підготували його до ефіру. Але до ефіру він так і не вийшов, тому що о 15:40 приблизно була оголошена повітряна тривога, і ми, як і завжди, пішли до укриття, яке знаходиться поруч з редакцією. Хвилин через 10 я почув дуже гучний вибух, від якого земля навіть затремтіла під ногами. Одразу всі ми вибігли на вулицю, побачили величезний стовп диму в районі залізничного вокзалу. Ніхто не розумів, що це сталося, де влучили, чи є жертви. Одразу я з оператором Максимом Пальчиком, незважаючи на те, що була тривога і якби виїжджати на зйомки було небезпечно, ми зібралися і поїхали з ним шукати це місце прильоту. Під'їжджаючи до Дормашу, ми побачили, що дим все ближче, ближче. Спочатку, як ми підійшли, вогню навіть я не бачив. Дуже-дуже великий стовп диму. Підійшовши ближче, ми вже побачили, що всередині все палає, велика кількість людей знаходиться біля Амстору. Там і швидка була, і пожежні автівки. Люди допомагали витягати інших з тих, хто ще залишився, допоки була ця можливість, тому що вогонь дуже швидко розповсюджувався.
А через дорогу, біля готелю «Дніпровські зорі», люди з жахом спостерігали, як палає будівля торговельного центру. І коли ми підійшли до Амстору, це був шок. Кілька людей відштовхували машини з парковки, щоб вогонь не перекинувся на них. На той час підійти до самого торговельного центру чи потрапити всередину було неможливо через велику пожежу. Ми обійшли навколо Амстору, щоб побачити місце влучання. За торговельним центром були суцільні руїни, адже саме сюди, де знаходився магазин «Комфі», влучила рашистська ракета-вбивця. Потім хтось сказав, що багато хто з працівників міг вижити, тому що вони могли сховатися у підвальному приміщенні магазину. На жаль, це виявилося неправдою. Велика кількість людей, це і працівники магазинів, що були в Амсторі, і відвідувачі того дня загинули. У той час у готелі «Дніпровські зорі» розгорнули штаб, до якого приходили люди, щоб дізнатися інформацію про своїх близьких, які були у Амсторі і не виходять на зв'язок. Знаходитися там було моторошно.
Перше відчуття після вибуху – це жах. А потім жах ще більший, коли дізналися, що прилетіло саме в Амстор, адже там в Комфі працював син моєї найкращої подруги. І потім був не менш жахливий тиждень, коли тривали пошуки. Ми так сподівалися, що Женя що Женя жив, але не судилося.
Вогнеборці протягом кількох годин гасили пожежу, попри сигнал повітряної тривоги, який пролунав вдруге, адже всередині ще могли бути живі люди.
І я пам'ятаю, як до нас тоді підійшов начальник Кременчуцького управління ДСНС Сергій Миколайович Геращенко і попрохав, щоб ми привезли наш квадрокоптер і підняли його над Амстором, щоб було видно, де ще є джерела возгоряння. Ми тоді привезли квадрокоптер і підняли його, і побачили, що ще з лівої частини, там, де саме знаходився магазин «Сільпо», також вогонь був і там. Ми вказали на це от пожежним, і вони почали ліквідовувати пожежу і в тій частині торговельного центру.
Ввечері першого дня до Кременчука прибув міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський і провів брифінг для представників ЗМІ прямо на місці трагедії.
Ми сьогодні знаходимося на місці трагедії, яка сталася сьогодні в місті Кременчук, в цивільному, підкреслюю, об'єкті, торгівельному центрі «Амстор».
Вранці наступного дня до Кременчука приїхали дві автівки з гуманітарною допомогою для постраждалих від координаційного штабу волонтерів Дніпра.
На сьогодні даємо велику кількість перев'язувальних стерильних засобів. Це закриваємо заявку лікарні в тому, чим вони на сьогодні можуть допомогти саме при ожогах, при травмах вибухових.
На другий день після трагедії знімальна група «Кременчуцьких новин» виїхала до постраждалих, яких госпіталізували до лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Також під час рятувальних робіт на Амсторі зазнали ушкоджень троє працівників ДСНС.
Серед людей, які постраждали, там були люди просто без ніг, з перебитим обличчям. Я, чесно кажучи, дуже сильно боялася підходити до людей, тому що людина щойно буквально в обличчя зустріла смерть і вижила. І я до неї ще підійду і скажу: розкажіть про це. І ми, я пам'ятаю, розмовляли з одним хлопцем, а ми записуємо інтерв'ю, і я не можу на нього дивитися, настільки мені за нього боляче. А він такий з посмішкою: та я оце вийшов покурити, слава Богу, що вийшов, мене там вибило, слава Богу, а інші люди мене підняли. І тобто вони розказують такі історії, вже переживши це, тобто такі, знаєте, як посттравматичний синдром, тобто більш спокійно. А я сиджу і думаю, як взагалі це можливо? Я, як і всі люди, коли приїхала до лікарні, на той момент ще не було всього списку загиблих і всього списку зниклих людей. Я шукала там своїх знайомих. Я не буду казати кого, але я шукала знайомих, я шукала знайомих своїх рідних.
На жаль, одного знайти не вдалося.
А в той же час біля Амстору продовжувалися роботи з розбирання завалів.
Працювати на місці трагедії мені довелося на другий день. І перше, що пам'ятаю, я була в босоніжках, а під ногами було дуже багато скла, тому порізала ноги. Але найжахливішим це було відчуття, коли ти розумієш, що поряд працюють ДСНСники, вони намагаються дістати з-під завалів людей і вже, мабуть, немає сподівання на те, що вони живі. І тут досить складно було робити свою роботу професійно, адже ти журналіст, ну ти в першу чергу людина. Але ми продовжували працювати, фільмувати наслідки цього жахливого теракту, аби про трагедію в Кременчуці дізнався весь світ.
28 червня до Кременчука приїхала Ірина Венедиктова, генеральний прокурор України. Вона зазначила, що розслідування обставин цієї жахливої трагедії має стати зразковим.
Але з іншого боку, працівники, про що нам сьогодні повідомили, вони знаходилися в цей час на території цієї величезної, да, будівлі. І насправді ми мусимо це зараз зробити зразковою справою для всієї України. Треба дбати про наших громадян.
З вечору першого дня біля Амстору волонтери молодіжного парламенту Кременчука та ресторація «Велес» розгорнули намети і годували рятувальників, які ліквідовували наслідки ракетного удару.
Кожен в цей час має займатися тим, що вміє. Да? Якщо рятувальники можуть рятувати, то ми, як волонтери, маємо допомогти, підтримувати їх з перших хвилин, коли сталася ця трагедія, відгукнулися кременчужани.
На розборах руїн Амстору протягом кількох днів працювали більше тисячі людей – рятувальники, поліцейські, медики, комунальники, волонтери. А Кременчук ще протягом кількох тижнів прощався з безвинно убієнними людьми, що стали жертвами цього підступного рашистського теракту.
Найскладніше, напевно, було ввечері, коли рятувальники вже ліквідували пожежу і зайшли всередину. І ми бачили, як рятувальники виносять тіла загиблих, яких вони там знайшли. Навіть в мережі є одна фотографія цих людей, наших кременчужан, чиїхось родичів, друзів, близьких. Коли все це бачиш на власні очі, спочатку ти просто не можеш зрозуміти, ну, як таке могло статися, якими потрібно бути покидьками, нелюдами, щоб просто нанести удар по торговельному центру, де знаходяться люди, діти, вони невинні, вони нікому нічого не зробили поганого, вони просто жили у своєму місті і хотіли жити.
А рашисти їх вбили. Тому це не можна ні забувати, ні пробачати. І вічна пам'ять всім, хто загинув того дня, і співчуття сім'ям та родичам і близьким цих людей.
У той час, коли цей сюжет готували до ефіру, у Кременчуці пролунала сирена повітряної тривоги. Це було так зване привітання з роковинами від рашистів. Такі ж самі літаки Ту-22М3 злетіли з того ж таки аеродрому Шайковка і запустили такі ж самі ракети Х-22, якими вони влучили по Амстору. Завдяки нашим захисникам цього разу обійшлося без жертв, а рашисти будуть горіти у пеклі за всі свої нелюдські злочини. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.